Пані Лідія – багатодітна мати. Найстаршій доньці Вікторії нині десять. Від війни разом з малечою, каже жінка, змушені були тікати двічі. Перший раз лихо заскочило у Херсоні.
Мати дзвонить, каже, у вас там війна почалася. Я кажу, яка війна почалася? Я не повірила. Каже, в Чорнобаївці горить. Я відкриваю двері, а воно таке чорне.
Тоді, аби вціліти, родина виїхала до Бобрового Кута. У бабусиній хаті знайшли прихисток та спокій. Втім, як виявилося, тимчасовий. Бо і до села незабаром дісталися окупанти. Десятирічна Віка згадує.
Треба виїжджати, щоб не повбивали, щоб бути живими. В погребі і під кроваттю ховалися в хаті, в коридорі ховалися в хаті, в кухні ховалися, вибухи, стріляли. Сильно бахкало, тут танки стояли на горі, бахкало, на торій горі стояли, тут біля остановки стояли, під мостом, під річкою.
У маленькому селі ставало дедалі небезпечніше. Найбільше, згадує мати дівчинки, боялася за дітей. Тож разом із чоловіком вирішили їхати до більш спокійного Миколаєва.
Їхали і страшно було просто за дітей, за все, щоб не розстріляли. Бо кажуть, що якщо розстрілювали, этот самий, і все. Останавливали, просили їсти. Спасибо нашим хлопцям, що нас зустріли по дорозі і провели до Ніколаєва.
Коли дізналися, що Бобровий Кут звільнили, вирішили повертатися до села. Будинок, розповідає жінка, рясно посічений ворожим залізяччям, побило і покрівлю. За проєктом президента Зеленського пліч-о-пліч до відбудови стали фахівці з Дніпропетровщини.
Ми не вірили, поки до нас не зайшли, на кришу не залізли. І ми це почали вірити вже, що це дійсно так. Радісно дуже було. Дуже радісно, да, було?
За проєктом «Пліч-о-пліч» Дніпропетровщина допомагає відбудовувати три села Херсонщини. Серед підшефних, окрім Бобрового Кута, Ольгине та Старосілля. Незабаром, переконані в О В А, спільними зусиллями звичне життя повернуть у всі деокуповані населені пункти. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.